Подивися навкруги, на красу землі своєї, все це Бог наш сотворив, силою руки своєї. Він один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість Бог свою явив, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Місцевий ресторан на Смольницькому. Покажу вам трошки ціни. Досить смачно тут, тільки якісь витяжки в них погані, тому що запах такої кухні прямо в залі. Взагалі-то смачно. Я собі замовила хачапурі, тобто не хачапурі, а люля-кебаб. Люля-кебаб і овочевий салат. Хінкалі. Дуже смачні тут хінкалі. Тарілочка просто така гарнюсінька. Ось цей салат з горіховою заправкою. Скільки він у нас коштує? 98 гривень, будь ласка. І ще один салат.
115. Чекаємо хачапурі. Ось мій люля-кебаб. Тут, виходить, він 95 гривень за 100 грам, тут 200 грам. Ну, фактично 200 гривень за ці дві ковбаски. І така класна рибка скумбрія там. Дуже теж смачна, я її колись їла. Друзі, я обіцяла поділитися з вами своїми враженнями про аромати Tesori d'oriente, які в мене є. Здається, в мене їх тільки 4, ну, принаймні, саме ось ця четвірка стоїть в мене тут у ванній кімнаті біля раковини. І я постійно помічаю дуже приємний аромат від своєї доньки, і виявилося, що вона користується час від часу різними ось цими ароматами. Всі вони заявлені в концентрації парфумована вода, тобто не одеколон, не туалетка, не спрей для тіла, а саме парфумована вода. Дуже вони красиві в шлейфі, зараз про кожен з них поговоримо. Ось цей Бізантіум, перший, який ви бачите, такий флакончик, ніби як мозаїка. Дуже такий цікавий аромат, такий східний, дуже насичений. Для мене насамперед він пахне корицею. От чимось таким солодким, таким, знаєте, індійськими ось цими різними якимись спеціями, приправами, трохи меду, мигдаль відчувається. Я б, напевно, сказала, що найбільше відчувається в цьому ароматі саме мигдаль і кориця. Ну, особисто для мене, але в шлейфі якось це не впізнається, а просто от такий красивий східний парфум. Тут, до речі, написано Роза Нейра і лабданум, бачите? Ну, троянду я не відчуваю, чесно кажучи. Я вже сказала, для мене це про корицю і про мигдаль, якщо от виділяти якісь ноти. А наступний Tesori d'Oriente – це у нас Muschio Bianco, тобто це в нас мускус, білий мускус. Я б його білим не назвала, хоча він такий досить чистий. Він не такий, знаєте, якийсь пухнастий, привітний, як котенятко. Ні, він трішки більш такий складніший мускус, але приємний. Ну, аромат чистоти, безумовно, але щось в ньому, щось його, так би мовити, утяжеляє, не знаю, як сказати українською мовою, ну, робить таким важким, ніби як мускусом, який от просто прибився до тіла, прилип до шкіри, і от нічим його не вимиєш. Він не супершлейфовий, але він дуже довго сидить на шкірі, ось цим таким прилипучим, приставучим мускусом, досить приємним. Наступний аромат — це в нас Жасмін Ді Джава. Аромат повний клон <laughs> на Ангела Мюглера. Коли Алісандра була надухана цим ароматом, ми сиділи за столом, обідали, вона прийшла зі школи, я сказала: коли ти встигла надухатись моїм ангелом? Вона каже: мама, яким ангелом? Що ти говориш? Я сьогодні взагалі не духалась. Розумієте? Я кажу, як це не духалась, якщо я відчуваю від тебе аромат, цей шлейф ангела? Вона мені каже: мама, я користувалась тільки тими дезіками, які стоять у ванні. Я одразу зрозуміла, чим вона <laughs> користувалася. Ви можете собі уявити, вона йде в школу о 8 годині ранку і десь о 4, там о пів на четверту, в залежності від дня, скільки в неї уроків, там від 3 до 4, вона за столом їсть, і це вже фактично 7 годин минуло, а в шлейфі я його відчувала, цей аромат, і я вам скажу, що я бачила не раз, як моя донька наносить на себе аромати. Більше двох вона ніколи, ну, принаймні я ніколи не бачила, щоб вона наносила більше двох. Тому, да, ось такий от виявився шлейфовий ось цей тезорчик, такий оранжевий, якийсь він помаранчевий. І останній, який в мене тут є, це в нас сандал, кашмір і вітівер. От все, що тут написано, от так він і пахне. Він такий унісексовий, декому може здатися, що він такий суто чоловічий, я з цим не згідна, хоча мій чоловік його дуже гарненько носив до війни ще. І взагалі на Тезорі я підсадила своїх колег по роботі, коли я ще працювала. Дуже так само їм подобались ці аромати. Головний, звичайно, їх плюс в тому, що вони бюджетні. Ну, одним словом, ось цей ветіверний, він дійсно пахне дуже гарним ветівером, таким унісексовим, він зовсім не йде в чоловічу якусь таку сторону. Він дійсно як оцей такий м'ягусенький, такий пухнастий кашемір. Ну, на рахунок сандала я трошки сумніваюся, мені тут ніяких, принаймні, солоних відтінків, до яких я звикла, та, коли ми говоримо про сандал, я тут не відчуваю. Тому для мене це просто такий кашеміровий, напевно, ветівер. Одним словом, дівчата і хлопці, дуже класні ось ці, принаймні, ось ця четвірка ароматів.
За хороші гроші. Я щойно подивилася на мейкапі, 200 гривень за флакончик, взагалі клас. До війни я купляла їх там, здається, 150 гривень, 160. Ну, на мейкапі, ви знаєте, ціни скачуть, то потрібно моніторити. Спить калачиком, Буся всю ніч гуляла, вже вона звикла тут. І фактично кожну ніч близько 12-ї вона проситься на двір, виходить, і в 6 ранку я її забираю. Як вона не мерзне, я не знаю. Але ось декілька днів вже таке сонечко в нас, і вона так гарно гуляла вдень. І вона постійно, якщо сонце, вона просто отак валяється по землі, просто лягає на сонці. <laughs> Да. І ось так валяється. Але я її привчила мити лапи так само, як собаці, так само, як Мічу. Тобто я її забираю, я мию її ці лапки. Вона не любить, але терпить, мусить терпіти. І яка вона бруднюща, я її отак, знаєте, глажу, а тут просто купа піску. І виходить, що я постійно так змачую руку під душем і отак от її ніби як протираю, щоб повністю прям не купати. Ну, одним словом, якась прямо катастрофа. Хочеться, щоб вона гуляла, але вона така бруднюща стає. І по 3-4 рази за день її купати, звичайно, я не можу. Ой, я вже думаю, може, потрібно було їй все ж таки купити лотка, найби тут би в лоток ходила. І це так само біда того, що я не можу поїхати до батьків, того, що в мене киця, і я не можу її залишити. А якби вона була привчена тут до лотка в хаті, то я могла би дня на два поїхати, і вона спокійно тут могла обійтись без мене, якби в неї був лоток, їжа і так далі. Ну, все для блага киці, гуляємо на вулиці. Вільна, свободна. В коридорі тут стоїть тут Мічина переноска. Він на вулиці гуляє, коли він змерз або йому нудно. Він забігає в хату тут поспати, погрітись, відпочити, щоб кожного разу я не мила йому лапи. Я його не пускаю туди в хату, він і сам не йде, того що він знає, що він брудний. І він, значить, залазить в цю переноску і собі тут дрімає, відпочиває, потім знову йде на прогулянку, одним словом, до вечора. Ввечері вже я його купаю, і він вже спить разом з нами на ліжечку. Ось такі тваринки.
Друзі, давно вже мені хочеться приготувати борщ. Ось нарешті цей час настав, але я до борща вирішила <laughs> спекти українські пампушки. Це буде вперше. Сподіваюсь, все вийде в мене. Зараз вам покажу, як я буду їх пекти. У мене тут борошна приблизно пів кіла, сіль, десь пів чайної ложки, столова ложка цукру, пакетик сухих дріжджів, там близько 11 грам. Зараз буду замішувати зі 100, може 120 грам вершкового масла і 250 мл теплого молока. Буду замішувати тісто і дам йому відпочити, і потім буду формувати пампушки. Ось таке еластичне тісто в мене вийшло. Воно відлипає гарно від рук. Дуже швидко замісила його, дуже просто. І залишу на годинку відпочити, піднятися. Тим часом буду варити борщ. Сформувала ось такі кругляшки. <laughs> Ну, було б добре, якби форма була поменше і вони більш щільніші один до одного були, того що вони мають підрости і ніби як зціпитися один з одним і бути такою єдиною масою, скажімо так. Але в мене тільки така форма, вона досить велика, тому, ну, подивимося, що воно вийде. Я вже вимкнула духовку на 220, щоб гарненько прогорілося. Але поставлю, звичайно, на 180 їх. Не знаю, певно, що півгодинки, можливо, 40 хвилин, побачимо. Ось таку заправку я зробила до пампушок. Це в мене укропчик, чесник, трішечки уксуса і оливкова олія. Ну, звичайно, сіль, перець. Пампушки тільки з духовки, кастрюля борща. Зараз буде обід. Ну що, друзі, приємного апетиту, не вистачає тільки сметанки. Будемо обідати. Ось такі пампушки в мене вийшли. Ще не пробували. Зараз будемо смакувати з борщиком. Я люблю густий борщ, такий, щоб, знаєте, аж ложка стояла.